Так, прямий ефір підключила, чекаю, поки хтось приєднається. Так. Так, чекаю. Так, бачу, вже приєднуються перші глядачі. Рада вас вітати. Доброго дня всім. Напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Так. І у мене буде до вас відразу прохання. Якщо у вас є така можливість, поділіться цим прямим ефіром. Так. Можливо, комусь ця інформація, яку ми будемо сьогодні обговорювати, буде дуже корисною. Так. Ну, а сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за волоссям. Я поділюся з вами своєю історією та розповім, як я доглядаю за своїм волоссям засобами компанії Фармасі. Так. Якщо у вас тоненьке волосся, таке ріденьке, ламке, пошкоджене, якщо у вас волосся дуже випадає, то цей ефір точно буде для вас корисним. Так, я бачу, що приєднуються. Так. Отже, буду розпочинати. Ті, хто приєднається пізніше, або ті, хто не будуть на прямому ефірі, я думаю, вони зможуть подивитися цей ефір в записі. Сподіваюся, що запис буде. Так, отож, розпочну. Так. Угу. Для тих, хто мене не знає, давайте я представлюсь. Мене звати Ольга Козак, я мама трьох чудових діток. Навесні 2023 року я народила свого третього синочка. Ну і я впевнена, що більшість із вас знає, що під час вагітності процес випадіння волосся трішечки зменшується. Але є такі люди, які, знаєте, так трішечки з посмішкою говорять, що не переживай, після народження дитини ці волосочки випадуть. Ну і це дійсно так. А те, що відбувалося з моїм волоссям після народження третього сина, такого в мене не було ні після перших пологів, ні після других. Це був просто якийсь жах. І знаєте, що таке найприємніше, таке ключове слово «був». Да? Був просто жах. Зараз такого вже нема. Я розчісувала волосся, на щітці були просто такі клочки волосся, проводила рукою, і в мене тут залишалися волосся. Зараз такого тут уже немає. Найстрашніше було те, що коли вранці прокидаєшся, встаєш, а на твоїй подушці все так устилено волоссям.
От, і таке саме жахливіше було, коли дивишся в дзеркало, і в мене вже тут почали з'являтися залисини. Це був такий самий найстрашніший період, мабуть. От. І це був період влітку. Шкіра обличчя була засмагла, і там, де волосся, звичайно, суттєво відрізнявся відтінок, тобто це були просто такі сплошні білі полоси. У мене в запасах був мій шампунь часниковий із компанії Фармасі, тільки меншого об'єму. Я почала ним користуватися, а у липні я придбала повністю весь набір, якраз тоді була акція, що можна було придбати набором вигідніше шампунь, маска і концентрат часникової олійки. Я почала ним користуватися і вже наприкінці серпня, початок вересня, я побачила, що мої білі полоси почали темніти. Тобто там почав з'являтися пушочок. Це мене дуже обрадувало, я дуже раділа, моє волосся почало відроджуватися. Ну і зараз хочу сказати, що в компанії Фармасі до кінця січня ви можете придбати такий набір за вигідною акцією, тобто набором вигідніше набір «Сила часнику», всього 599 гривень. До цього набору входить шампунь, об'єм 500 мл, об'єм великий, його досить надовго вистачить, шампунь густенький, дуже класний. Далі маска для волосся, ось так вона виглядає, об'єм 200 мл. Так, і концентрат часникової олійки, об'єм 30 мл, ось такий він. Дуже гарний, його треба використовувати перед миттям голови. Так, ось такий набір. Я його можу впевнено вам рекомендувати, тому що вже це все перевірила на собі. Засоби дійсно дієві. У мене зараз по всій голові є маленькі песики, там, де були залисини, все так дуже гарно відростає. Так, і це по всьому об'єму голови. Зараз так дуже погано, звісно, видно. Ну, ось така в мене з'явилася чолочка і дуже-дуже багато там таких маленьких антенок. Отже, якщо у вас ви хочете просто підтримати свою красу волосся свого, так, підтримати здоровий догляд, ви можете замовити просто шампунь. Але якщо у вас саме випадіння волосся турбує, да, така проблема, то я рекомендую замовити комплексно весь такий набір, щоб був дуже класний результат.
От. Значить, всі відгуки, всі такі от, якби результат використання цієї серії після ефіру я обов'язково скину у сторіс. І хочу сказати, що є навіть дорослі чоловіки, які дуже довгий час проходили із лисиною на всю голову, почали використовувати цю серію. Ну, якби чоловіки загалом беруть шампунь і концентрат. От, і в них почали з'являтися <laughs> волосся на голові. І вони були дуже всі вражені, навіть не могли такого очікувати навіть. Так, і хочу вас запевнити, що незважаючи на те, що ця серія з часником, вона не містить такого їдкого і неприємного запаху. Тобто ви можете не хвилюватися стосовно цього. Так, значить, серія Vitalizing оживляє, реанімує ламке рідке волосся, пошкоджене волосся і дає такий природний блиск. І буде дуже все класно. Так, сказала, що треба використовувати комплексно для того, щоб був швидкий і помітний результат. Так, ну і повернусь знову ж таки до своєї історії. Після того, як я використала цей набір, пройшла курс, звичайно, я змінила вже інший шампунь, почала використовувати, адже я думаю, що ви знаєте, що яким би не був шампунь, його треба періодично змінювати на інший. От, ну, а зараз я замовила собі знову ж таки цей набір і хочу з лютого місяця знову пройти цей курс. Тому, хто бажає разом зі мною <laughs> відростити своє волосся, надати йому об'єму, здорового блиску, будь ласка, приєднуйтесь і робіть замовлення. Так, можете замовляти в мене, пишіть в Директ, обов'язково виконаю ваше замовлення. У нас є накладений платіж, тобто ви можете оплатити своє замовлення на пошті, коли отримаєте, да? Перевірити наявність, все, що ви замовили, і тоді вже будете оплачувати. Так, ну і що я хотіла ще вам сказати. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що догляд за волоссям – це не лише про зовнішнє піклування, так? Не лише піклування ззовні. Всі повинні розуміти, що догляд за вашою шкірою, за вашим волоссям – це ще й догляд внутрішній, тобто зсередини. Якщо у вас є якісь проблеми внутрі вашого організму, це, звичайно, впливає на стан шкіри, на стан вашого волосся. І жоден шампунь, яким би він не був дуже таким гарним, або якимось таким дуже дорогим, жоден шампунь вам не допоможе. Тобто потрібно обов'язково спочатку попіклуватися про себе зсередини. Перш за все, треба переглянути свій раціон харчування. Що ви вживаєте, так? Переглянути список своїх продуктів. Можливо, треба додати якісь овочі, фрукти, можливо, якісь продукти треба виключити зі свого списку, так? Можливо, не вистачає якихось вітамінів. От. Далі дуже таке важливе питання – це водний баланс. Впродовж дня ми повинні вживати як можна більше чистої водички. Так, і зараз я вам якраз так плавно <laughs> переходжу до другої частини прямого ефіру. Хочу розповісти про вітаміни, які є в компанії Фармасі, і розповім, які вітаміни на даний момент приймаю я. Отож, саме для початку, да, от кожен ранок свій я розпочинаю із склянки теплої водички і додаю сюди алоє гель. Одна столова ложка на скляночку води. Цей гель дуже класно чистить наш організм, він виводить шлаки, токсини. Якщо у вас є проблеми, ну, у багатьох там дорослих людей є такі проблеми, що їм важко сходити в туалет. Говорю своїми <laughs> якби іменами, тобто у людей є запор, скажімо так, да? То такий гель треба вживати перед кожним прийомом їжі, і тоді буде щастя. От. Ну, я приймаю лише зранку на голодний шлунок, одна столова ложка на склянку теплої водички. Приймаю за 30 хвилин до прийому їжі. Зараз такий алоє гель у каталозі ви можете замовити. Так, рослинний напій алоє 859 гривень. Але у нас зараз іде акція новорічний сейл. Якщо ви зробите замовлення на 5 балів, ви можете придбати цей гель зі знижкою 25%. Ну, наприклад, ви можете замовити собі цей чудовий набір із часникової серії, да, Vitalizing, і вже ви маєте змогу замовити алоє гель зі знижкою 25%. Так, ось на це можете звернути увагу. Далі, обов'язково після прийому їжі першої, да, тобто після сніданку, я приймаю вітамін D3. Ось так він виглядає. Ось так. Вітамін D3.
Зараз на нього діє акція, вірніше суперзнижка, суперціна 259 гривень. Ви можете такий вітамін придбати. Значить, цей вітамін зміцнює імунну систему. Так, і для дорослих рекомендовано вживати одне розпилення. Для дівчат, ну, для жінок, які годують грудьми, можна використовувати 3-4 розпилення. Я роблю 3 розпилення вітаміна Д. Так, це обов'язково. Далі, в обід, після прийому їжі, я зараз приймаю кальцій, магній, колаген. Тут іде 50 грам, 30 таблеток, тобто розраховано на місяць, одна таблетка на добу. Кальцій після вагітності, чи вірніше після пологів, у багатьох жінок є проблеми із зубами. У декого там вони прям так кришаться. От для цього треба використовувати кальцій, нехватка кальцію. Магній. Всі ми розуміємо, що зараз вся наша країна перебуває в складному такому, ну, складний час. Да? У багатьох людей бувають зриви нервові, якісь стреси, переживання. Це все також таке складне становище впливає на наш організм, на наш стан здоров'я. От, тому магній в складі цих пігулок. Що робить магній? Буде трішечки легше для нашого психічна рівновага. Так. Так, кальцій, магній, колаген. Зараз в каталозі коштує 369 гривень. Колаген після 25 років обов'язково, це така важлива складова, треба приймати колаген для того, щоб покращити стан своєї шкіри і всього організму. Так, і в кінці дня, тобто на ніч, я приймаю вітамін В12. Це також такий вітамін для краси нашої шкіри, краси нашого волосся. Обов'язково. Так, і трішечки по тим акціям, які є у нас в каталозі. Зараз дуже класна акція іде саме на комплекс для краси шкіри, волосся та нігтів, дієтична добавка і колаген. Якщо ви захочете придбати відразу і те, і те, це буде коштувати всього 1999 гривень.
Так, ось такий набір. Також у компанії Фармасі є комплекс окремо для жінок, окремо для чоловіків. Дуже класні. Тому на всі ці вітамінчики я обов'язково скину посилання. Можете переглянути. Так. І робити своє замовлення. Так. Отже, ще раз хочу сказати, що після використання серії Vitalizing волосся починає відростати. Курс пройшла, змінила шампунь. Зараз буду знову повертатися до цієї серії. Обов'язково покажу, який буде результат. Якщо ви хочете швидко відростити своє волосся, також можете використовувати цю серію і не забувати про вітамінчики. Так, до кінця дії каталогу за січень місяць залишилося 3 дні, тому обов'язково робіть замовлення. Можете писати мені в Директ, я вам допоможу його оформити, доставимо вам. От. І бажано, якщо ви хочете щось замовити, пишіть відразу, не затягуйте до останнього дня. У мене був такий один раз случай, у мене замовили за 1 годину до завершення дії каталогу замовлення. Я його швидесенько оформила, там в лічені хвилини, і дуже добре, що все вийшло. Але ви повинні розуміти, що бувають такі форс-мажорні обставини, десь може виснути сайт, можуть бути проблеми з інтернетом, тому все ж таки краще відразу. Як тільки надумали, що зробити замовлення, одразу пишіть. Так, що я ще хотіла сказати? Так, значить, на наші вітаміни я також скину посилання, там буде весь перелік, можете переглянути. Якщо ви хочете замовити зі знижкою, так мені і пишіть. Хочу знижку. І я вам розповім, як можна зробити замовлення, щоб це було максимально вигідно та ще й отримати безліч подарунків. Так.
Ну, ось це, мабуть, все, що я хотіла вам донести. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть. Так. Дякую, що були зі мною. Буду завершувати. Так, ну, також хочу сказати, що, ну, в принципі, в компанії Фармасі тут є дуже великий перелік засобів по догляду за волоссям. Зараз також іде акція на серію для ламкого та пошкодженого волосся. Тут у нас іде відновлювальний кондиціонер, маска для волосся та шампунь всього за 799 гривень. Також дуже класна акція. На неї є дуже багато відгуків, дуже класні результати. Так, ну, в принципі, на цю серію ще раз хочу, щоб ви звернули увагу. Так, якщо ви надумаєте, обов'язково пишіть, і я вам допоможу із цим замовленням. Так, буду завершувати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!